Ух. О, всім привіт, дорогі мої зрителі. З вами, як завжди, я Кіт. І сьогодні. Стоп, що це гудить? А, машина! Так, стоп, бляха-муха. Стоп! Кто мне сигналил? А, я зрозумів. Друзі, я замовив недавно, як бачите, ну, стройблоки та всякі електроніку, всяке таке. Тільки я не зрозумів, приїхала машина і де вона? А може, треба ізумруди віддати? Ну, будемо думати, що так і треба. Ну, добре, я <clears throat> заберу його. Це я ящика заберу. А коли водій. Тьфу, як це? Ну, коротше, ви зрозуміло, приїде водій, то я йому віддам. Так, добре, я це заберемо. Так ось. І пішли, друзі. Десь будемо будувати магазин, тому що, ну, у нас нема в нашому селі номер 13 магазину. Да, хто пам'ятає, в прошлій серії, коротше, в останній серії я побудував комп'ютерний клуб. Ось бачите. Тут у нас все, там я на ящик я забирав, і у мене вже накопилось як це, 192 ізумруди чи як? Ну, да, 192 ізумруди. Це в мене за 7 днів. В Майнкрафті, да, 7 днів. Ну, так, я десь в один день заробляв приблизно десь 27 ізумрудів в день. І ось так накопив. Так, да, і мені тут що? Петька. Петя.
Привіт, KÎÑG.
Та привіт, Петька. Це Петька, це він в мене ж тут шеф-повар. Ну, він не шеф-повар, він просто дуже смачно готує. Він мені готував, я пам'ятаю, страву, так?
Так, KÎÑG, а це цей. Зайдеш до мене ввечері в гості?
Та да, Петько, зайду. Ну добре. Я пішов цим підписникам ролик знімати.
Окей, біги, біжи, KÎÑG.
Окей.
Так, ладно. Пішли. О, чекай! Петько!
Що?
А ти мені коли 5 ізумрудів віддаш?
А, почекай.
О, дякую, Петько.
Будь ласка, KÎÑG.
Ну, добре, ти тут грай. О! Точно. Я ладно, пішов, пішов, пішов. Давай, давай, пока.
Бувай.
Так, ми йдемо, йдемо, йдемо. Так, друзі, де будемо будувати магазин? Я пропоную десь от там, тому що. А хоча. Чи може біля комп'ютерного клубу, щоб ходили, покупали. Ну добре, ладно, добре. Давайте десь сюди, друзі, підемо. Може, десь тут, ось тут. Ось тут. Думаю, буде місце.
KÎÑG.
Що?
А можна бути касиром в тебе в магазині?
Касиром?
Так.
Ну, я подумаю, а на яку ти зарплату розраховуєш?
Ну, 10 ізумрудів в день.
Уф, це в мене десь 17 вийде. А залишиться. Ну, дивись, жителі, я не можу тобі сказати так чи ні, тому що в мене комп'ютерний клуб, він не прям популярний. А в мене вже, ну, десь ізумрудів 20 в день. А так, блін, ну вибач. Ну, я не знаю, я подумаю. Добре?
Окей.
Ну, окей. Тоді буду йти будувати. Тільки не заважай, окей? І нікому не кажи. Так, друзі, починаємо. Тут треба розчухати територію всю. Ось, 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 ось. Так. Починаємо робити. О, господи, мені треба зараз буде. О. Добре, я з когось попрошу жителів. Так, треба світі, світі, світі. Вже темніє. Фух. О. А чого я тут? Треба ж спати. Капець, побігла обратно. Ай, сильно врізався. Прики, прики. Фух. Фух, добре утро, мої дорогі друзі. Знову я з вами. І сьогодні ми наконец-то достроїмо наш магазинчик, я цього чекав всю ніч. Так, добре. Мені ж привезли блоки, я так вам не сказав, да? Так, я хочу зробити тут таку доріжку.
Ось так от, ось так от. Ось, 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 ось. І ось так буде мені десь досить. Ну і отак ось можна зробити. Так, тут у нас починається магазин. Так, ми зараз його. Так, 3, 4, 5, 6. Давайте буде по 6, тому що нам ще не факт, що вистачить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 6. А секундочку, магія буде монтажа. Дивіться. Та-дам! Ось і все. Так. Ну, я у нас буде довжина магазину, давайте буде десь блоків 6 теж. Теж. 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. О! Так, так буде гарніше. Добре, почнемо. Так, фундамент. Ось. І быстріше. Ой. Блін, я кірку дома забув. Ах, господи. Господи, як ясно. Я ще лопату на всякий випадок взяв. Так. Ось там у нас буде, думаю, блоків 4 пускай. Думаю, так. Так ось. Оп, оп. Оп, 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 оп. Ой. Ой, в мене закінчились блоки, так. Тут, думаю, ой, щось я зробив не так. Ось у нас буде віконце. Так, там віконце буде. <clears throat> Так. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. Так, і тут точно так же. <clears throat> Так, давай сейчас я быстренько дострою і к вам повернусь. Так, друзі, ось я стіни зробив. Так. Там трішки вікно несиметрично, але це ніяк не страшно. Так, ось. Так, який я необережний. Так, добре. Оп, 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 оп. Так, господи боже. У мене ще куча блоків, а мені їх нема куди дівати. Не знаю, то я може щось побудую ще. Не знаю навіть. Так ось, так ось. Оп, оп, оп. Так.
Так. Так ось. Так. І ще буде ще одна магія. Дивіться. Один, два, три. Та-дам! О! Та господи. Не побачив. Так, все. Тепер ось точно готово. Так що тут це, звичайно, поставив. Ой, де воно? Так, друзі. А, ось що ще тут. Все. Так, друзі, я вже цілий день будував, ну нічого. Ось трішки втомився, але нічого. Так, тут буде у нас світло. Світло, ще світло. О, як воно гарно заходиш собі так. Вау. А, це ще трава заважає. Нічого собі. Трава дуже заважає. О. Та, ой, друзі, блін. А, все під контролем. Мені просто так рівно-рівно вистачило. Ну, і так включимо. Так. Ось так, друзі, вийшло. І давайте зробимо нашу підлогу. Ну да, в мене цегли вистачило. Це гарна новина. А погана новина, що в мене вже мало камню залишилося, який я 5 днів, 5 днів да, копав. Він все пішов сюди на стелю. І це, блін, ну дивіться, в мене ще один стак. Я, ну, це рівно один стак на одну полинку. Ну не прям рівно. У мене ще повинно залишитися 10 цеглинок. Точніше, кам'яних цих кирпичів. Ну, це так, це приблизно. 9, а, ну 11, добре. Не критично. Я забув. Ага, точно, я договорився, що сьогодні привезуть ще добавку там. Бо тому що я дурачок не забув цей столики, то сьо заказати. Сейчас все, блін, і получай. Так, мене. Все, що ти нас чомусь.
Воно взагалі двері вибили, ну добре. А, ого, добрий день.
О, KÎÑG, привіт.
А що у вас тут багато так?
Та ми тут балакаємо на свої теми.
А, ну окей. Я там поставлю світло, добре?
О, дякую, то мене якраз.
Що якраз? Що якраз?
Ну, лампочка зламалась.
А, ну тоді тримайте. Ось так. О, чого? А, все. Так, все, давайте, бувайте.
Па-па. Па-па, па-па.
Так, добре, я пішов. А, за добавкою. Так, друзі, я ще там не все приніс, там тільки залишилась рамки і їжа. Так, добре. Я ось тут у нас буде каса, тому що одна, ну, тому що жителів в селі небагатенько, то у нас буде тільки одна. Так, у нас будуть хранитися наші продукти в одній комнаті. Зараз вам я її покажу. Ось що в мене вийшло. А ось так. Тут я ще побудував полиці. Ось такі полички. Полички, полички. Да. Ну, касу побудував і ось це хранилище. Тут ось у мене, дивіться, блін, неправильно зробив. Добре, ну, ви вже зрозуміли, що я в креативі, тому що, ну, неможливо тут без креативу. Ну, я хоча б креативом не використовував креатив, коли я будував. Не використовував. Это... Ой, це вже прогрес. Правда, це в мене на 17 хвилин зайняло більше часу, ніж як обично. Ну, нічого. Ой, так. Ось і все.
Ось такий в мене магазинчик вийшов. А ви, друзі, хто не поставив лайк, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ще вам забув показати, ось в мене моя кузниця. Я трошки прикрасив, то Нового року гірлянди повішав на ялинку. Так, добре, друзі. Всім адіос! З вами був, як завжди, я, KÎÑG. Всім па-па.